Зараз я покажу, як потрібно замінювати фільтр на наших установках Kermi X-Well серії S. Отже, робиться це дуже просто. По-перше, потрібно вимкнути установку. А далі ми таким простим рухом відкриваємо кришку, фіксуємо її в положення. А потім відкриваємо ізоляційні вкладиші, достаємо їх, і ми вже бачимо безпосередньо фільтр. Винімаємо таким простим рухом фільтр і можемо його замінювати. Отже, хочу продемонструвати, як виглядає фільтр, який вже попрацював. Цей фільтр пропрацював вже півроку. Ми знаходимося біля дороги, де досить підвищений трафік, тому ми бачимо, що якраз фільтр досить брудний.
А рекомендація раз в півроку замінювати, да? Чи в залежності від того, як там датчик покаже рівень забрудненості?
Так, по-перше, потрібно орієнтуватись на те, що нам видасть помилку установка або просигналізує про те, що вже пора замінювати фільтр. Але рекомендується міняти фільтр раз на півроку, коли ми знаємо, що там знаходиться об'єкт десь не так вже, скажімо, забрудненому місці.
Угу.
Але якщо у нас, от як в цьому випадку, то, можливо, навіть і частіше доводиться міняти. Але, звичайно, це якраз демонстрація того, чим ми би дихали, або люди, які не встановили собі вентиляцію, чим би вони дихали, не маючи такого фільтра. Да? На що потрібно звернути увагу при заміні фільтру, це про те, що у нас два різних фільтра, яке відфільтровує припливне повітря, як в цьому випадку, і другий фільтр, який відфільтровує витяжне повітря, щоб захистити теплообмінник.
Угу. Угу.
На даному якраз в мене в руках фільтр припливного свіжого повітря з приміщення. Тут у нас є стрілочка, як його монтувати, і маркування. Маркування згідно стандартів європейських F7 – це один з кращих, скажімо так, градувань саме для фільтрації побутових систем. Звичайно, є фільтрація більш тонка, але це вже зазвичай якісь особливі потреби.
Так, окей.
Отже, ми після того, як дістали відпрацьований фільтр, потім встановлюємо вже новий фільтр на те саме місце, от таким рухом, враховуючи положення стрілочки.
Угу. Окей.
Так само проводимо ту ж саму маніпуляцію з фільтром Повітря, яке що видаляється. Ось теж можемо порівняти, як вони виглядають, новий та фільтр, що вже попрацював. Так само встановлюємо фільтр в місце, де був попередній відпрацьований. І так само стрілочкою вниз, як і показано на самій панелі установки. Далі закриваємо ущільнюючі вкладиші ізоляційні на те саме місце. Закриваємо кришечку після всього. І після цього ми встановили нові фільтра і ми можемо включати установку. Єдиний момент, що нам потрібно встановити таймер на пульті керування для наступної перевірки фільтра. Це може бути різний період, а оскільки ми знаємо, що тут установка досить швидко забруднюється, то це потрібно встановити на 180 днів.